Великих представників щурів чимало серед декоративних видів, вони швидко стають домашніми улюбленцями і самі прив'язуються до господаря. А ось гігантських диких щурів людині слід побоюватися. Великі домашні щури щурів можна назвати одним із найбільш популярних домашніх вихованців. Декоративні щури відрізняються від своїх диких одноплемінників, вони швидко прив'язуються до господаря, дуже тямущі і акуратні, утримувати щура набагато простіше, ніж, наприклад, собаку, однак багато хто відчуває неприязнь і навіть огиду до них. Декоративні щури зазвичай більші за диких серед одомашнених щурів, найпоширенішим є вид коричневих щурів, вага однієї такої особини варіює від чотирьохсот до шестисот грам, є екземпляри вагою дев'ятсот грам. Зазвичай самці перевищують за розміром самок. Довжина коричневих щурів від шістнадцяти до двадцяти семи сантиметрів, на жаль. Тривалість життя щура близько двох років, у рідкісних випадках щур може прожити три роки. Кожен господар декоративної щури швидко до неї прив'язується, тому втрата друга всього через два-три роки сильно засмучує всіх любителів цих домашніх тварин. Коричневі домашні щури виростають до шістсот г. Масивної декоративної щуром є особина породи стандарт. Їх довге тіло досягає розміру двадцять-тридцять сантиметрів, крім того, у них довгий хвіст, що доходить до двадцяти сантиметрів, вага самця близько підлозі кілограма. Декоративні сірі щури також мають немаленький розмір. Їх довжина варіює від сімнадцяти до сорока сантиметрів, крім того, хвіст в довжину близько двадцяти сантиметрів, максимальна вага не перевищує п'ятисот грам. Сірі щури досягають довжини сорок сантиметрів, декоративна чорна щур. Теж частий мешканець квартир в якості домашнього вихованця, їх довжина досягає двадцяти двох сантиметрів. Крім того, у цього виду дуже довгий лускатий хвіст, який набагато довше самого тіла. Довжина хвоста близько двадцяти восьми сантиметрів, де живуть найбільші дикі щури. Пасюком називають диких хижих щурів, це велика тварина, довжиною близько двадцяти семи сантиметрів, вони розселені повсюдно, живуть в норах і є досить агресивними. Такі щури безстрашно накидаються не тільки на собак або кішок, але і на людину. Велика дика щур-пасюк, дика туркестанська щур, населяє передгір'я Узбекистану, південно-східного Казахстану, Киргизії і Таджикистану, де мешкає в плодових і горіхових лісах. Довжина тіла цих тварин приблизно двадцять три сантиметри, так само вони відмінно уживаються поруч з людьми, селячись в міських і в сільських будівлях. Довжина тулуба гігантської бамбукової щури досягає сорок вісім сантиметрів, один з найбільших представників сімейства. Бамбукова щур. Тулуб досягає довжини сорок вісім сантиметрів плюс порівняно короткий хвіст довжиною п'ятнадцять сантиметрів.
Їх місцеперебування – острів Суматра, Індокитай, півострів Малайка, Бірма і Таїланд. Відомо, що в Китаї цю тварину вживають в їжу. Бамбукова щур досить повільна, більшу частину життя вона проводить в підземній норі. Основна їжа цього виду – молодий бамбук. Найбільший щур у Києві, як відомо, у фауні України найбільшим є сірий щур. Тулуб тварини може досягати сорока сантиметрів, довжина його хвоста трохи менше двадцяти сантиметрів. У Києві ж, в Отро, зустрічаються гігантські представники виду індонезійської щури, що розплодилися там. Навіть на вулицях Києва можна зустріти величезних щурів за твердженнями очевидців, її довжина близько одного метра. Чимало інформації є про те, що під столицею живуть гігантські щури-мутанти, зобов'язані своїми розмірами підвищеного рівня радіації під землею. Це все вигадки, на відміну від знаходження під землею індонезійських щурів, їх не раз бачили машиністи поїздів. Жителі Києва спостерігали за цими особинами, коли ті з'являлися на поверхні поблизу звалищ. З тварин побоюються навіть собаки. Щурів в Києві більше, ніж людей. Дані Роспоживнагляду свідчать про те, що кількість живуть в Києві щурів в сорок разів перевищує кількість жителів мегаполісу. Особливо сильно вони розплодилися в останні десятиліття. За твердженням вчених біологів, ці щури в деякому сенсі можна назвати мутантами-інтелектуалами. Найбільше щур в світі, наскільки може вирости щур, достовірно невідомо. Британськими вченими була виявлена особина загальною довжиною трохи менше метра, її знайшли в жерлі вулкана на острові Папо. Швидше за все такі розміри. Це заслуга сприятливих умов для росту тварини. Знайдений щур відноситься до виду, ідентичного звичайнісінькому амбарному щуру. Єдина відмінність між ними – розмір. Довжина зубів гігантських щурів перевищує два см. У Китаї гігантську щура вдалося зловити місцевому жителю міста Фучоу у одному з житлових кварталів. Її вага дорівнювала одинадцяти кілограмам, а довжина хвоста – тридцяти сантиметрам. Довжина зубів цієї рекордсменки досягала двох з половиною сантиметрів. Відомо, що суматранська бамбукова щур нерідко досягає в довжину сімдесят п'ять сантиметрів разом з хвостом. Вага гіганта – близько чотирьох кілограм. На острові Флорес мешкає вид величезних щурів, їх тіло близько сорока п'яти сантиметрів, а довжина хвоста доходить до сімдесяти п'яти сантиметрів. На щастя, ця тварина, загальна довжина якого не менше одного метра двадцяти сантиметрів, харчується виключно рослинною їжею, а ось найбільші кажани в світі дійсно вражають розмірами. За даними Юзнеївсерю, розмах крил у них перевищує один цілих п'ять десятих метрів.